Пригоди молодої дівчини. У далекому селі, оточеному густими лісами та мальовничими пагорбами, жила красуня на ім'я Марія. Її краса була такою, що всі мешканці села не могли відвести від неї очей. Проте Марія славилася не лише зовнішністю, а й добрим серцем і мудрістю. Одного дня до села прийшов мандрівник, який розповів про дивовижну печеру у горах, де зберігаються чарівні камені, здатні виконати будь-яке бажання. Марія, зачарована цією історією, вирішила знайти печеру, щоб загадати бажання для свого народу – миру та достатку. Зібравши найнеобхідніше, Марія вирушила у подорож. Їй довелось перетинати бурхливі річки, густі ліси та підніматися на круті скелі. На шляху вона зустрічала різних тварин, які допомагали їй зі своїми порадами. Сова подарувала їй мудрість, олень – витривалість, а вовк – хоробрість. Нарешті, після багатьох днів подорожі, Марія досягла печери. Всередині було темно, але її серце світилося впевненістю. Вона знайшла камені і загадала своє бажання. Після цього печера наповнила світлом, а Марія відчула, як її серце сповнюється радістю. Коли вона повернулася до села, все змінилося. Люди стали добрішими, земля плодоносила, а в селі панували мир та злагода. Марія зрозуміла, що справжня магія полягає не в чарівних каменях, а в доброті та любові, яку вона несла у своєму серці. З того часу Марія стала символом надії та віри для всіх мешканців села. Її пригоди нагадувала людям про важливість добрих вчинків, сили духу, яка може змінити світ на краще. Щоб не пропустити наші цікаві історії, підписуємось на наш канал та ставимо лайк.